Хороші люди принесуть щастя, найкращі подарують спогади. У Харкові відбувся турнір з боротьби пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Георгія Манучаряна. Це була унікальна людина, яка завжди прагнула бути першою і в житті, і в спорті. Багаторазовий переможець та призер чемпіонатів світу, Європи, Європейських ігор серед ветеранів з вільної та греко-римської боротьби, самбо, дзюдо та сумо, полковник міліції, легенда УБОЗ. Це все про нього. Георгій був різностороннім спортсменом, добре грав в теніс, а міжнародником став у сорок шість років, вигравши турнір у Єгипті.
Він творив іноді такі речі, взагалі, які не мо- не можна було уявити. Ну, наприклад, е, програвавши сутичку чотири один за три секунди до кінця сутички фінальної на чемпіонаті світу в Марракеш, е, він виконує кидок на чотири бали і виграє п'ять чотири. Як він це зробив, я досі не розумію. Таких прикладів дуже багато було, і я вам скажу, е, можна характеризувати її підготовку. Тому що коли він готувався, ну, я йому постійно казав: тихіше, тихіше. Тому що то він такі викиди робив прогин, що хлопця зломана ключиця. Або переворот боковий, що там меніски порвалися. Я кажу, на півсили, на півсили. Тому дуже потужна, ду-, дуже сильна у всіх напрямках людина, і психологічно, і фізично обдарована. Тому, е, знаєте, приклад для многих, як треба себе поводити і в суспільстві.
Георгій Манучарян був прикладом і для молодих спортсменів, і для колег-ветеранів. І дуже символічно, що нинішній турнір, який був організований спортивним клубом «Первослав» та який проходив під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова, зібрав борців різних поколінь від дванадцяти до сімдесяти двох років. Юнаки виступали у змаганнях з вільної боротьби, сильніше проявили себе вихованці спортклубу «Колізей». Вони здобули чотири золоті, чотири срібні та три бронзові медалі. Переможцями стали Захар Поруліков, Дмитро Чекарєв, Нікас Парфьонов та Максим Корнілов, який посів перше місце у найлегшій ваговій категорії до тридцяти восьми кілограмів. Підопічний Ігоря Полякова виграв дві сутички достроково – одинадцять нуль та десять нуль. І торічню бронзу поміняв на золото. Максим займається вільною боротьбою шість років, про майбутнє говорить упевнено.
Я хочу стать э, чемпионом мира, чемпионом Олимпийских игр и всегда выходить и быть настроенным, и только занимать первые места, и радовать родителей.
Я хочу стати чемпіоном світу, чемпіоном Олімпійських ігор. Завжди виходити, бути налаштованими, займати лише перші місця і радувати батьків.
У меня сначала занималась я сестрой вольной борьбой, а до того я занимался тэквондо.
У мене спочатку сестра займалася вільною боротьбою, а я тхеквондо.
У меня там ничего не, не выходило, и я такой решил попробовать.
У мене нічого не виходило, і я вирішив спробувати.
Ну и на первых соревнованиях моих я занял второе место и понял, то, что вольная борьба – это мое, и меня потянуло.
На перших змаганнях посів друге місце. Зрозумів, що вільна боротьба – це моє. Мене потягнуло.
Я каждую тренировку, каждую неделю все новое и новое изучаю, новые техники, новые приемы.
Я на кожному тренуванні все нове вивчаю, нові техніки, нові прийоми.
И каждую неделю я то проигрываю своих, то выигрываю.
Щотижня борюся в залі зі своїми. То програю, то виграю. Це досвід постійний.
Это опыт э, постоянно.
Кому досвіду не позичати, то це ветеранам. Віддати шану Георгію Манучаряну виявили бажання самбісти з Одеси, Охтирки, Полтави, Сум, Тростянця, Змієва та Харкова. Боролися вони у восьми вікових групах, свій потенціал не розгубили, всі були рішуче налаштовані. Добровільно програвати ніхто не збирався, а перемогти без серйозної підготовки з листа було неможливо. Господарі турніру викосили десять перших місць. У вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів золоту медаль забрав відомий харківський тренер Геннадій Помиляйко. Президент обласного союзу ветеранів самбо став першим у категорії шістдесят шістдесят чотири роки. У фіналі він здобув вольову перемогу, поступаючись нуль чотири.
Во-первых, это шикарный стимул.
По-перше, це шикарний стимул привести себе хоч трохи у форму. Зараз це дуже важливо. По-друге, це, звичайно, зустріч з друзями. Вони приїжджають з інших міст і є можливість з ними побачитися. Та й із харків'янами зараз дуже рідко вдається побачитися. Для мене, наприклад, мотиватори старші хлопці. Вони приходять на тренування, стараються, пихтять, і я мушу терпіти. Я мушу довести молодшим, що треба виходити поборотися. Не соромитися, не боятися, не нервувати, не ховатися, а показати молодому поколінню приклад нормального, здорового способу життя. Працюйте, приводьте себе в хорошу форму, і вам на змаганнях аплодуватимуть. Про це ви потім ще довго згадуватимете. Найголовніше – це спогади на майбутнє. Наші діти повинні знати про ці змагання, приходити, дивитися та вболівати за своїх тренерів, за своїх тат, дідусів. І це також мотивація для них тренуватися.
Это тоже мотивация для них тренироваться.
Юні спортсмени вже чимало знають, ветерани ще багато можуть. Боротьба поєднує, пам'ять про Георгія Манучаряна живе. Три золоті, дві срібні та три бронзові медалі. Такий результат збірна Харківської області з боксу показала на молодіжному чемпіонаті України у Хмельницькому. Переможними виступами відзначилися дівчата. Кіра Макогоненко, яка представляє ка де ю ес ша ха те зе, здобула титул у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У фіналі вона забила полтавчанку Маїну Донченко у першому раунді.
Ще одна підопічна Артема Макогоненка Софія Новікова стала чемпіонкою у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Вона здобула дострокову перемогу над місцевою фавориткою Вікторією Кучер у другому раунді. Юлія Ступакова озолотилася у категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Зробила це вихованка старшого тренера відділення боксу ка де ю ес ша «Восток» Сергія Верходанова холоднокровно та впевнено. У головному поєдинку Ступакова зустрічалася з Анастасією Шуваловою з Кременчука та змусила її залишити ринг також у другому раунді. У загальнокомандному заліку харків'янки посіли друге місце. Срібних нагород у Хмельницькому удостоїлися Богдан Спорнік і Данило Крижанський. Вони піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до шістдесяти трьох із половиною та сімдесяти одного кілограма відповідно. Крижанський ще й виконав норматив майстра спорту. Олександр Звєрєв, Данило Лученцов та Антон Спорнік стали бронзовими призерами. Готували харківських боксерів до чемпіонату України серед молоді їхні особисті тренери Денис Густодим, Сергій Верходанов та Сергій Штефан. Ем ес ка «Харків» продовжує колекціонувати поразки у регулярному чемпіонаті України з футзалу в екстралізі. Їх уже вісім. У дев'ятому турі підопічні Василя Сухомлинова поступилися сусідові по дну таблиці львівському «Інайті» три чотири. У складі городян по одному м'ячу забили Данило Кондратович, Девід Кукленко та Кирило Хахілєв. З трьома очками харків'яни опустилися в турнірній табелі про ранги на останнє дванадцяте місце. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.